Перше, це команда. Це саме перше, на що ти дивишся взагалі. Ну, типу, ідея плюс команда. Типу, що роблять і чому саме ці люди. Це для мене найважливіша частина оцінки, тому що я вірю в те, що особливо на наших стадіях ти інвестуєш суто в людей. Коли ти вже там, не знаю, BC раунд, там можна, може, вже і не в людей, там може вже прямо в проект інвестують суто в гроші. На early stage тобі там, чи навіть A-раунд в деяких моментах, бо A-раунд теж такий розпливчате поняття, особливо в геймінгу. Ти дивишся на людей, дивишся на те, що вони роблять, і умовно складаєш їх досвід з тим, що вони намагаються зробити, для того, щоб, типу, якщо тобі все подобається, да, ти задаєш питання, чому саме там це робите, чому не робите? От тут ви ж там в казино працювали, чому ви робите зараз гейміфікацію, наприклад? І вони тобі вже пояснюють. Потім, звичайно, показники якісь. Ну, знову таки, якщо брати якийсь проект, який вже має якийсь traction в цілому, ну і да, амбіції, типу, куди рухаються, який бізнес-план, що хочуть зробити, що вони хочуть від цього проекту. Я не люблю проекти там від